Вітаю, друзі! З нами сьогодні Олеся Жураківська. Це продовження інтерв'ю, і ми поговоримо про знакові ролі також в кіно. Буде декілька частин. Сьогодні про драматичний серіал «Мама»,
Нам що робити?
Ждать і молитись.
Я не можу. Я за сином їду.
«Перші ластівки»
Оля! Я тобі сказала, відкрий негайно!
Що сталося з вашою дочкою?
У нас секретів не було.
та фільм «Донбас» Сергія Лозниці.
Я не делаю пропаганду, я это знаю. Я абсолютно честен перед... Я делаю фильмы о темах, которые меня глубоко затрагивают.
Чи почнемо з останнього. Сергія Лозницю виключили зі складу Української кіноакадемії з проханням до світової спільноти не позиціонувати Сергія Лозницю як представника української культурної сфери та не згадувати його як українського режисера. Я нагадаю, що Лозниця родом з Білорусі, щоб люди розуміли, ви з ним працювали, так? Ви зняли фільм «Донбас». Як було під час знімання? Чи піднімали ви тему, <laughs> фільм, власне, про це, так, але загалом, про що ви говорили з ним за кадром? Чи могли ви зрозуміти, що він буде такий колабораціоніст?
Зараз розумію, що, мабуть, об'єктом агресії від багатьох своїх колег, але мені здається, що там ситуація була не настільки однозначна, як вона була нам всім омальована. Інша справа, що нам наче зараз не до цього, і Сергій не дуже ініціює цей процес. Я однозначно засудила, ну, там вже сказали, що він брав під час війни участь у якомусь фестивалі. І в одному із своїх інтерв'ю я про це сказала, і зі мною зв'язався Сергій. І він сказав, якщо від інших людей я можу сприймати, мені все одно, а від тебе мені, від вас мені образливо. Тож я від вас такого не очікував. Тож справа в тім, що він дійсно патріот України, і фільм «Донбас» багато говорить про це.
Все в фільмі показано доволі документально і реалістично. Ти ніби справді переносишся туди і бачиш цю всю безвихідність, і те, що твориться з людьми в такий складний період, це справді виглядає жахливо. Але це все трішки попахує справжньою українською пропагандою. Я не кажу, що це погано, але режисер, який називає себе російським документалістом, сам народився в Білорусі і зараз знімає фільм про Донбас і, в принципі, займає проукраїнську позицію. І, в принципі, цим фільмом він це доводить. Але коли тобі максимально односторонньо показують ситуацію, в тебе це викликає якесь внутрішнє відторгнення.
Після прем'єри «Донбасу» мені якісь мої колеги сказали, ну нащо ви так показуєте цих людей, це формулює до них негативне ставлення відразу. Я кажу, це не ми показуємо, це на основі документальних відеороликів, у нас ще й пом'якшені якісь речі в кіно. Ми транслюємо правду, ми даємо можливість людям через художнє таке прочитання реалій наших, подивитися, як у дзеркало, в цю ситуацію. І я так вважаю і зараз, що це було зроблено правильно. Ми створювали фільм «Великій-великій любові». Ми говорили про Україну.
Так.
От. І, власне, жодних претензій сказати, що щось там було двозначно, я не можу. Справа в тім, що Сергій мені сказав, що чому я кажу, що в цій ситуації треба буде розбиратися, і обов'язково, щоб давали слово не тільки тим, хто засуджував, а й тим, кого засуджували. Це завжди в будь-якій ситуації справедливо.
Я 26 числа в Фейсбуке опубликовал, что я думаю по поводу этой войны. <laughs> Все, можно прочитать. Потом на меня обвалилось огромное количество разных очень-очень известных и больших изданий. И я давал интервью, просто я считал долгом своим давать интервью, объяснять, что эта война длится уже 8 лет, что это будет очень долго, что это катастрофа, и, значит, ужасно, что это все началось и так далее. Вот. И отстаивал, естественно, позицию Украины.
Це завжди в будь-якій ситуації справедливо. Він сказав, що, по-перше, він фізично не був присутній на цьому фестивалі, про який казалося. По-друге, що переклад назви фестивалю був некоректний. Тобто там не від... Як же він називався? Господи, правильно було б зараз просто процитувати.
Просто я теж підготував статті, хай виступає від РФ, в мережі скандал через виступ режисера Лозниці в Каннах за російську культуру. Режисер по-зрадницьки почав захищати російську культуру і засудив бойкот, який їй оголосили через війну.
Ви знаєте, це, мені здається, що це питання точних формулювань. Російську культуру він захистив. Він не російську культуру, він певних діячів. Це якби зараз я забула про той єдиний відсоток, про який я сказала, а я ніколи в житті, скажімо, не засужу Юлю Аух, яка була дуже послідовна з 2014 року і нічого не боїться, і позбавлена усього там зараз в Росії, і все одно рухається по своїй траєкторії. Так само і тут.
Так, я нагадаю, Юлія Аух знімалася в «Кріпосній» разом з Олесею Жураківською.
Це в кріпосні. Так. Ми з нею подружилися і підтримуємо дуже хороші стосунки.
Так.
Так от, фестиваль називався Університетський фестиваль города Нанта. Під дивним девізом, навіть не назвою, між Львовом і Уралом. Я про нього не мав жодної уяви, пише мені Сергій. Аж до того, як не прочитав рішення Української кіноакадемії. Тобто це студенти університету відбирали роботи для свого студентського фестивалю, ну, які здалися їм вартими уваги. Розумієте?
Кажу конкретно до цієї ситуації, коли кіноакадемія виключила його зі складу, я вважаю, що треба було слово таки дати людині, щоб вона ну, мала можливість.
Так. Мгм. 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 Так. Ну, тобто ви для себе вияснили ситуацію, ви би продовжили все-таки знімання з Сергієм, якби.
Я не вияснила ситуацію, я просто хочу її вияснити, цю ситуацію. Я хочу, щоб були присутні люди, які займають одну позицію і протилежну позицію, і щоб вони висловились.
Мгм. Так. Мгм.
Тож це був початок війни, я сприйняла це однозначно, так як мені цю інформацію подали, так я її і сприйняла, і дуже агресивно.
Так. Мгм. Мгм. Сприйняла.
Я вам хочу сказати, що я дуже навіть плакала, тому що мені здалося, що людина, яка, ну, от зняла такий фільм, як «Донбас», що вона дивно, що вона так проявляється.
Мгм.
Некоторые вещи меня просто шокировали. Это невозможно с этим просто, будучи в здравом уме и трезвой памяти, примириться.
А щодо того, кого він захищав, от він мені теж написав, що щодо захисту російської культури.
Звичайно.
Історія почалася, каже він, раніше, коли в одному із інтерв'ю, після того, як почалась війна, виступив проти тотального бойкоту російських режисерів, котрі завжди були проти режиму і в перші дні війни виступали проти цього кошмару.
Мгм.
Аскольд Куров зняв фільм «Процес» про процес Олега Сенцова в 2014 році. За ним по п'ятах ходила в ФСБ. Роблячи цей фільм і представляючи його по всьому світові, Аскольд ризикував кар'єрою, долею, свободою. В Україні був гордістю і героєм. А зараз його фільм «Процес» про суд над Олегом Сенцовим заборонений, тому що у Аскольда російське громадянство. Отака, бачите, штука.
Зрозуміло.
Розумієте, про що йдеться?
Так. Мгм.
І мені здається, що такі питання треба обов'язково проговорювати, тому що
Мгм. Так, було б цікаво ще думку Сергія, так.
є така приказка, знаєте, краще я повірю там, як там, краще я повірю п'ятьом, хто мене обдурять, лиш не повірю одній порядній людині, знаєте?
Мгм.
Тому мені здається, що до цього питання.
Мгм. Дякую, що зачитали ці коментарі.
Да.
І, власне, Сергія було б також цікаво почути.
Единственное, с чем я не могу согласиться, что, на мой взгляд, абсолютный бред – это репрессирование той или иной культуры <laughs> по причине того, что то или иное правительство ведет себя так и ведет такую агрессивную политику по отношению к чему бы то ни было.
Перші ластівки також поговоримо. Це такий більш як трилер. Ну, мені було приємно, бо, знаєте, в такому в напрузі так тримав цей серіал.
Що сталося з вашою дочкою?
У нас секретів не було.
І мій одногрупник зняв там сценаристом, так виступав Женя Тунік.
Женя, ти
Так. Мені було приємно, що ми разом навчалися, що таких вершин також досягає. І ви також разом на «Зважені і щасливі» працювали.
нас важних і щасливих.
Так, чудово. Перші ластівки. Отже, як вам взагалі була робота в цьому такому серіалі?
Це україномовний, так, серіал. Хто не бачив, запрошую дивитися українське.
Предки, розуйте очі. Чи нам поздихать, щоб ви нас помітили?
Враження від цього серіалу.
Ну, по-перше, Женя Туняк вклав туди всю свою душу, все своє серце. Він довго над цим працював, там багато його особистого в цій історії.
Мгм.
Ми з Женєю подружилися якраз, коли працювали на «Зважених і щасливих», пройшли такий певний шлях від просто співпраці до близьких, таких хороших, довірливих людських стосунків.
Мгм. Мгм.
На той момент, коли вони заходили в знімальний період, я вже там кілька років не працювала в «Зважених», і Женя прийшов до мене на виставу, приніс сценарій і сказав, що от він хотів би, щоб я почитала, якщо мені сподобається, щоб я знялася в цій ролі, яку він мені запропонував.
Мгм.
Я прочитала сценарій, мені, звісно, що сподобався, його було дуже цікаво читати.
Мгм. <chuckles>
Позвонила, ну там фінансово ясно, що ми були дуже обмежені, там треба було.
Мгм.
Це до розмови вічної, коли мені розказують, ми вам не дзвонили, то що ви дуже-дуже дорога. Ну, це питання, мабуть, зацікавленості в матеріалі і так далі, і так далі.
Мгм. Так.
Різні бувають ситуації, іноді ми знімаємось навіть безкоштовно. Це все залежить від обставин.
Мгм.
От, і на той момент вже завершилися кастинги майже. Величезні були кастинги, оскільки я якось довго читала, не зразу, ну, я ж кажу, багато роботи.
Мгм.
І мене привели до режисера, до Валіка Шпакова. От. І привели до режисера, привів Женя, а режисери ж цього страшне не люблять. Ну, знаєте, ну як?
Мгм.
Не проходила, наче ж кастинги разом з усіма, а щось пізніше з'явилося. І каже, ну от Олеся, от, типу, поспілкуйтесь. Дуже холодно мене зустрів Валік. Каже, ну давайте, ну він мене не знав, ми ніколи з ним не працювали, він мене не знав.
Мгм.
Ну давайте, по що, ну давайте сцену. Я говорю, ну давайте. Ну, значить, я зіграла сцену, говорю, як би ви хотіли, що ви як? Ну от, отак, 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 зробив розбір сцени. Ну, я зробила так, як він хотів. Кажу, а тепер можна, як я? Каже, як, а як ви? Я кажу, ну я інакше трошки бачу. А як ви бачите? Ну, я зараз зіграю. Коротше, зіграла, як я. А він каже, а чого так? Я кажу, ну того, що я думаю, я починаю робити аналіз, ну, як мене вчили. Тут хочеш, не хочеш, але школа у мене була, будьте любезні.
Мгм.
От. І він каже, дивно, я ніколи так не думав взагалі, ну, тобто так не сприймав. Я кажу, ну от бачите, а у мене, кажу, все-таки я жінка, у мене інший досвід, і я думаю так. Але, кажу, якщо вам це не підходить, ми зробимо, як хочете ви. Він каже, ні, зробимо, як ви.
Тому що так мені цікавіше. Ну і, власне, оце опис всієї роботи. У нас була свобода, у нас була творчість. Ясно, що у Валентина було бачення цілісне картини, і шоуранер був Женя поруч, тобто вони так, як рівноцінні партнери, співіснували на майданчику.
Мгм.
Але і актори вносили багато від себе. І я думаю, так, що це була така синергія, те, що називається, і якраз результат, який, мабуть, перевершив всі наші очікування, це якраз дуже закономірно.
Своє, так. Мгм.
Це результат цієї синергії. От, того, що там вливали, кожен вливав і свій досвід, і своє серце, і свої переживання.
Мгм. Так, ну велике старання і такі нові обличчя, нові українські актори, молоді, там 20-річні.
Угу.
Тобто мені було дуже цікаво дізнатися, бо дуже мало таких проєктів. Тому я тільки за, аби от саме.
Да, тут можна сказати тільки браво, браво Женя, тому що це був великий ризик.
Мгм.
І він, я знаю, що він пройшов цілий довгий шлях цих пітчингів, відборів, там, фінансування і так далі, і так далі.
Ну, ага. Так. Мгм. Мгм.
Але ж, бачите,
Скажіть мені, так в кінці комерційно успішний був цей проєкт?
так, безсумнівно, так.
Без сумніву, так? Тобто супер, чудово.
Дуже високий рейтинг, так, комерційно успішний проєкт.
Мгм. Мгм. Тому що він, ну, я коли дивився, такий в напрузі, <chuckles> мене тримав, постійно дивився, чекав наступну серію.
Ну, моя мама подивилась все. Моя мама подивилась все.
Мгм.
Останню серію ми додивлялись разом, вона сказала: ох, Олеся, важке кіно, але класне, <laughs> як вже сказала.
Мгм. <chuckles> Так, ідемо до ще важкого такого кіно, але фантастичний талант у вас, драматичний талант, серіал «Мама».
Да, важке, але класне.
СТБ випустив. Як ви готувалися до цих зйомок взагалі? Тому що війна і потрібно вам входити в кадр. Чи навпаки це було легше для вас? Розкажіть про підготовку саме до вашої ролі в цьому серіалі.
Его сына сюда с Западенщины не звала.
Ти Путіна звала з його шайкою. Ну, почну я з того, що для мене війна почалася в 2014 році. І ходити в шпиталь я почала тоді ж, і допомагати, і збирати кошти, і запрошувати волонтерів, і хлопчиків, дівчат, які нас захищали в театр з тих пір. І ще Едуард Маркич мені дозволяв, каже, тобі, Олесічка, карт-бланш, клич людей, хай у них душі відпочивають, хай ходять в театр. Тому для мене цей фільм, ця роль, вона писалась для мене, я дуже цим пишаюсь, я вважаю, що це велика вдача акторська, коли на тебе пишуть роль, сценарій. Мені про це сказала Руденко Валентина Степанівна, що вони писали роль, враховуючи мене, ще особисто мене не знаючи, але по моїм роботам, по якихось моїх інтерв'ю, позиціям, вони писали роль, враховуючи мою індивідуальність. І для мене ця роль Вона можливість, якби можливість відболіти своє, те, що з 2014 року болить, про що не дуже говорилося до певного моменту. І це мій внесок, це моя вдячність мамам, це моя вдячність донькам і синам. Тобто це те, що я як акторка можу зробити для своєї батьківщини, для своїх людей. І я до цього ставлюся дуже-дуже свідомо з самого-самого початку. Тобто я це саме так і сприйняла. Тому, коли ми працювали над цим фільмом, я вкладала все, що я можу, що я пережила в цю роль. І бачите, так, і воно спрацювало.
Яка сцена була найскладніша або найдовше знімалася?
Ну, найскладніше, це ж не обов'язково найдовше знімалося, це так можна розділити.
Мгм.
Ну, справа в тім, що в цілому кіно було дуже складне. І складнощі були не в тому, що там щось емоційно треба було зробити, або щось було виснажливо, а складно було через те, що не можна було збрехати. Тому що я розуміла, що я граю роль абсолютно реальної жінки, яка живе такого віку, як я, яка живе зараз в країні, яка переживає оці емоції, проходить через ці жахливі випробування. І для мене це було найскладніше постійно думати, що я не маю права збрехати. Ну, що я не маю права там філонити і щось імітувати. Мені треба було прожити. Ну, а проживати таке, ясно, що дуже складно. Але проживали ми всі. От всі, хто був на майданчику, там взагалі не було випадкових людей на майданчику. Всі люди все, що могли, робили для того, щоб кіно відбулося. І я завжди це розказую, що я виходила зі сцен, ну, хоч сцена в моргу, або сцена в полі, коли я там кричу, або сцена, коли я там заходжу вже в лікарню в другій частині, бачу свого сина, виснаженого, змученого, зраненого. І я виходжу кожен раз з майданчика і бачу, як просто половина моєї групи плаче, хтось плаче, хтось курить, хтось руки трусяться, стоїть, намагається себе зібрати докупи. І знов-таки от енергія усіх, вона спрацювала на результат. І я проснулася вранці після прем'єри Тут все, і телеканал СТБ, вони дуже допомогли тим, що обидва рази вони нам зробили спецпрем'єру День пам'яті Героїв Небесної Сотні, що люди могли не чекати по 45 хвилин, а просто сіли і подивились кіно повністю, там 3 години, да, 45 хвилин.
Мгм.
І рейтинг другої частини після новин був вищий, ніж першої. Це нас просто вразило, коли ми, ну, аналізували дані, тому що люди подивились першу частину, потім подзвонили своїм, сказали: дивися, ти там дивишся, давай, вмикай, дивись.
Так. Мгм.
От. І я дуже щаслива, що у кіна така велика зараз історія і велике життя, тому що продали і в арабський світ, і переклали на багато мов. І бачите, те, що я кажу, що те, що я можу зробити для своєї країни, ось це я можу зробити.
Мгм.
Тобто я можу транслювати наші думки, наш біль, наші випроби, наші страждання, розповідати, як ми протистоїмо тому, що випало на нашу долю, на весь світ.
Мгм.
І це...
Саме через кіно, через те, що ви вмієте, знаєте.
Так, через творчість, так, через кіно.
Мгм. Через творчість.
Так.
Дякую вам. Друзі, якщо ви дивилися ці фільми та серіали, будь ласка, залишіть коментарі, відгуки, було б цікаво почитати. Ну, а далі у нас серія гострих запитань. Чи готова до них Олеся Жураківська сьогодні?
Готова, чи ні?
Дочекайтеся наступного сюжету.